І всім привіт, друзі! Сьогодні я буду купляти Brawl Pass. Вот у нас є шістдесят п'ятий уровень, і я буду забирати всі верхні награди, які у нас за Brawl Pass. І також буду забирати нового персонажа Бастера. Е, у нас завтра якраз е, пропадають ящики, і я все-таки вирішив купити цей Brawl Pass. Так що давайте я не буду затягувати. У нас вигода ікс тринадцять. Стоїть у нас Brawl Pass сто шістдесят дев'ять геймів. Ну давайте купляємо. Да, я хочу його купити. І давайте почнемо з першої награди. Це у нас скін. Скін на Пенні вроді, да. Забираємо скін. Крутейший просто скін. Так, заберемо скін і давайте погнали. Давайте спочатку я просто зберу ящики. І давайте з большого. Да, давайте з больших ящиків я начну. Погнали. Відкриваємо великий ящик. Тут у нас. О, кстати, гаджет, наверное, да? А, пассивка. Ну, я так, в принципі, і думав, що пассивка, а сказав гаджет. Так. Ну да, друзі, завтра вже ящиків у нас не буде. Тут всяких в магазині предложений, мегаящики дають скидку і ікс вісім вигода. Но я не буду купляти, не бачу в тому смисла. Так, набор значків. Давайте подивимося, які нам значки випадають. Ну, <laughs> всі плачущі і Пем весела. Ну, я поняв. Добре, давайте другий великий ящик. Тут у нас нічого нема. Так, друзі, давайте під цим відео наберемо тридцять лайків, і я знімлю продовження по Brawl, Brawl Stars якесь відео. І от у нас, <laughs> мабуть, персонаж, бо так дали мало монет. Воу, круто, це Макс, це епіч... міфічний. Я не то щоб рад, ну я радий, але я би хотів сильно Мортіса. Круто, от давайте подивимося на нового нашого персонажа. Мені навіть випав цей Сем. Він в цьому сезоні міфічний. Мортіс мені не випадає. Так, у мене лише. А, ще багато так. Ну, давайте подивимося Макс. Вот такий персонаж. Прикольний, прикольний. Ну ладно, будемо лишати мегаящики напослідок. І може нам випаде все-таки Мортіс. Так, слідуючий нічого не випадає. А, кстати, давайте зразу заберемо, заберемо Бастера, а вдруг він нам випаде. Так. Оу, він крутий. Надіюсь, його не е, пофіксили, типу він не слабкий, а то я його відкриваю, він вже не буде такий сильний. Так. Е, смайлики забираємо. Забираємо. Тут так багато цих смайликів, я навіть не знаю, для чого стільки цих смайликів. Так, другий там мега ящик, больший, точніше, ящик відкриваємо. Так. Не знаю, який у нас по счету йде ящик, но відкриваємо. Так, у нас вже, наверное, нічого, шанс, наверное, вже став маленький, бо нам випав Макс. Так, давайте слідуючий ящик. Тут також нічого немає. Перший раз знімаю на цей канал відео по Brawl Stars. Надіюсь, друзі, вам реально понравиться.
Бо щось замічаю, у других ютуберів не дуже сильно набирають відео по Brawl Stars, ну хіба тих таких крутих уже. Так, тут у нас також нічого немає. Упс, так, ну давайте заберу. Ой, стоп, на Брока. Ні, давайте заберу все-таки на Макса. Так, от Макс, давайте забираємо на, на тебе. Так, збираємо е, смайлики. Так, їх, їх нереально багато просто так. Е, очки сили я потім зберу на, на якогось персонажа, може на Бастера, я не знаю. Так, відкриваємо опять большой ящик, і тут також нічого немає. Так. Прям <laughs> реально дуже-дуже багато смайликів. Прям бесполезно, на що стільки, я не пойму, на що стільки цих смайликів. Може, комусь це так нравиться, але ліпше там якихось би монеток дали, я не знаю. Ну, рілі, забагато смайликів. Так. Тут у нас також нічого, но нічого. Я, кстати, ще добив от мега ящик, хоч було мені лень, но я це зробив. Так, опять жетончики. Так, цей брок. І давайте забираємо на Макса. Потім качаю, буду грати. Да, на жаль, все, у нас тут уже більше нічого немає. Скін, я думаю, потім заберу. Ну, давайте, значить, спочатку всього так. Давайте монетки теж заберемо. Так, ну і погнали з мегаящика почнемо. Не знаю, скільки тут е, мегаящиків, може чотири, може три, я не знаю, може п'ять. Так, у нас тут нічого не випадає. Це у нас перший мегаящик. Так, монетки теж давайте забираємо. Забираємо монетки. Так, тут п'ятдесят, п'ятдесят. О, монеток непогано. Монетки для улучшення пригодяться. Так, вот у нас це другий мегаящик. Так, погнали. О, спрей. М, прикольний спрей. Так, давайте забираємо мегаящик другий. І також нам нічого не випа-, не випадає. Буде жалко, якщо нам більше нічого не випаде, но... Ну, один персонаж це теж непогано. Но хотілося б Мортіса замість Макса, но... Так, що це у нас? Третій мегаящик, погнали. Оп, но монет дали вроді достатньо багато, так що... А ні, кстати, очків дають дуже мало. М, ні, то вроді дали нормально очків, я не знаю. Навірно, навірно, так, моя... Ну, у мене, кстати, вроді ще є м, ці сверхредкі, не сверхредкі, а там епічні, може це якийсь епічний персонаж або гаджет. О, кстати, да, да, я так і думав. Це у нас епічний персонаж Дженні, Дженніт, да. Круто, так, я вже збився, який це у нас вроді четвертий мегаящик. Так, ну ладно, давайте п'ятий відкриємо. О, кстати, да, ще є п'ятий мегаящик. Тут у нас, на жаль, нічого. Це, навірно, все, у нас, навірно, последній мегаящик, чи ні? Да, о, кстати, ще два мегаящики. Один з платного, один з безплатного. Ну, давайте з платного відкриємо, що нам випаде.
Багато монет, но тут у нас нічого не випадає. Ну, все, послідній мегаящик. Надіюся, там щось буде. Так, ну все, нажимаю. Вже нічого не поміняєш, так що мусь відкривати. І тут у нас один предмет. Так, ну, один предмет, звісно, класно, класно. Ладно, вот таке, друзі, відео. Якщо вам реально понравилося це відео, да, <laughs> це відео понравилося, у нас далі там ящиків вже не буде. Але я можу якесь зняти друге відео. Так що, якщо вам понравилася ігра Brawl Stars, давайте тридцять лайків і я знімлю по цій грі друге, друге відео. Всім пока!